Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Відгадайте, діти, загадку. Смужка темна, хвіст пухнастий, любить їжу полоскати, перед їм, як з'їсти має. Ну і хто його впізнає? Так, це єнот. Давайте поглянемо, який він. А що любить робити єнот, як ви зрозуміли? Так, він любить полоскати все, що потрапляє до його лапок. Тому їх ще називають полоскунами. Подивіться на лапки його, що вони вам нагадують. Так, дуже схоже на руку, да, і дуже схоже на лапу мавпи. Єнот самостійно і швидко вчиться відкривати водопровідний кран. І з цієї миті, з кожним шматком їжі, він біжить до крану, до умивальника і починає мити. Добре відтворюють звуки. Вчені з'ясували, що єноти можуть зображити до 50 різних звуків. І піщати можуть, і гирчати, дуже багато різних звуків. І у нас у букварику на сторінці 46, відкрийте, будь ласка, також є ця тваринка. Подивіться уважно, впізнали? А з ким це він зустрівся? Так, він зустрівся з новими буквами, які ми сьогодні починаємо з вами вивчати. Це буква Є. Що між ними зараз відбувається, як ви думаєте? Ну, якщо вони зустрілися, значить вони що? Розпитують один одного, да? Як справи, а ти що робиш? Або вітаються. Ну, добре, давайте зараз з вами зробимо звуковий аналіз слова єнот. Будь ласка, відкрили зошити, приготувалися. І так, промовте слово єнот і скажіть, який звук ви чуєте першим? Єнот. Звук Й. Який він?
Він м'який приголосний. Правильно позначаємо його двома рисочками. Після цього звуку, який звук далі йде? Ну-ка, промовимо слово ще раз. Єнот. Ми чуємо Е. Це голосний, позначаємо кружечком. Продовжимо далі. Єнот. Який звук? Н. Який він? Так, він твердий приголосний. Наступний звук. Єнот. О, молодці. Він голосний. І завершує звук Т. Він. Так, він твердий приголосний. Поділимо на склади. Перший склад складається у нас з двох звуків Є. Є. Нот. Ну, а тепер ще раз промовте перші два звуки, тобто першого складу. Ю, Е. В українській мові ці два звуки позначаються буквою, яка називається Є. Ось вона. На яку букву схожа? Так, на букву С. Тільки посередині є язичок такий. Добре, ну і надрукуємо букви наступні. Єнот. Ну що ж, давайте навчимося цю букву друкувати. Це не складно. Розглянемо. Спочатку ми друкуємо букву С, так як звикли, так, півовал. І потім посередині, зліва направо, проводимо язичок. І у нас вийшла буква Є. Надрукуйте, будь ласка, 5-6 разів цю букву. Тепер прочитаємо слово. Дивіться, це слово і починається з цієї букви, і завершується. Єднає. Друкуємо 2-3 рази. Єднає. От порахуйте, скільки букв в цьому слові, і цікаво, скільки звуків. І так, що ви нарахували? 5 букв. А скільки звуків?
Рахуйте уважніше. Нагадую вам, що буква Є, так і як і буква Ю, буква Я, вони позначають на початку слова або на початку складу два звуки. Тому в цьому слові 7 звуків. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ для наших пальчиків. Так, і продовжимо. Читалочка приготувала нам такі завдання. Прочитайте слова першого стовпчика за стрілочками. Читаємо. Є ноти, єдиний, єднає. Так. Прочитайте другий стовпчик. Так. Добре. Третій. І четвертий. Скажіть, будь ласка, слова останніх двох стовпчиків означають що? Дію. Дію, вітається, вмивається, одягається, охороняє, гріє, прибирає. Ну, добре. Почитайте ще ці слова потім самостійно. А тепер попрацюємо із завданням щебетунчика. Ає, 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 він багато. Яке слово буде в риму? Так, знає, молодці. Іє, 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 гарно сонце гріє. Оє, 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 тут зустрілись. Так, двоє, молодці. Ує, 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 пензликом малює. Цю чистомовочку тепер прочитайте самостійно. Натисніть на паузу, прочитайте, і вам буде завдання вивчити її на пам'ять.
Ну, а тепер давайте розглянемо малюночок. Буква Є вийшла погуляти. І подивіться, яке небо. Небо синє. Давайте зробимо звуковий аналіз слова синє. Перший склад «с» складається з звуків «с» твердого приголосного і звука «и» голосного. Другий склад «нє» складається з «н» м'якого приголосного звука. І тепер уважно послухайте, який звук ми почуємо в кінці. Синє. Ми чуємо «е». Але подивіться, позначається цей звук «е» також однією буквою, буквою «є». І ви вже зрозуміли, що після приголосних буква «є» позначає тільки один голосний «е». А от які букви ще позначають м'якість приголосних? Ну-ка, пригадайте. Так, це м'який знак або знак м'якшення. І, Я, Ю і ще одна буква Є. Отже, запам'ятайте, буква Є, так як і буква Я і буква Ю, на початку слова позначає або на початку складу два звуки Й, Е, а після м'яких приголосних тільки один звук Е. Ну і тепер прочитайте слова, де є м'який склад з буквою Є. Давнє, вечірнє, літнє, колишнє, справжнє, третє. Самостійно тепер. Добре. А тепер я пропоную вам познайомитися з цікавим текстом. Зараз ми будемо читати разом спочатку. Ви, як завжди, слідкуєте за підручником і пошепки намагаєтеся встигати за мною читати.
А потім обговоримо цей текст. Слухаємо і читаємо. Лісники і єгері пильнують ліс. Лісники охороняють рослини, а єгері піклуються про тварин. Єгор Петрович працює єгерем. Одного разу він знайшов біля озера хворого єнота, приніс додому і помістив його у вольєр. У Єгора Петровича є донька Єва. Вона доглядає єнота, подає йому яєчка, окраєць хліба, ллє водичку. Єнот ласує, але мріє повернутись у ліс. І так, перечитайте тепер самостійно цей текст. Натисніть на паузу, прочитайте, а потім ми попрацюємо над ним. Ну що, я сподіваюся, ви прочитали вже. Тепер дайте відповіді на такі запитання. Чим займаються лісники і єгері? Чим відрізняються ці професії? А про кого йдеться в цьому тексті? Про єгеря чи лісника? А як звати єгеря? Як єнот потрапив до єгеря додому? Куди його помістили? Хто за ним доглядав? Чим годувала Єва єнота? А про що мріє єнот? Дітки, коли ви читали, тут зустрілося слово «окраєць хліба». Чи знаєте ви, що означає окраєць хліба? Так, це скибка від непочатого краю, відрізана скибка від непочатого краю хлібини. Добре.
Ну, а тепер спробуйте розгадати кросворд. Кросворд, пробачте, ребус. Так. І так, що це? Так, тут зображені ноти. Попереду буква Є. Що у нас вийде? Є ноти К. Отже, це слово єнотик. Так, це ласкава назва єнота. Ну що ж, молодці. І так, з якою новою буквою ми познайомилися? Що цікавого ви про неї дізналися? Про які професії ви дізналися з тексту? Який заголовок можна дібрати до цього тексту? Молодці! Дякую вам за роботу. До побачення!